Деревнах знаходиться річка, яка втікає в море, попадає. Можливо, річка буде більш тепла, ніж саме море. Побачимо.
Ніхто ж тут і не їсть. І не збирають люди. Дивись, який гарний
Чорниці.
Я його тако вирву, ніхто нічого не скаже.
Ні.
А?
Ні, звісно.
Дивіться.
Дивіться, як гарно. Там річка, але більше на якусь таку канаву схожу. Ну, зараз ближче підійдемо. Це річка, але вона така теплесенька.
Це так, ні, я в таку не вилізу.
О, матко, вона не тепла. Ні, тепліше вже стає, коли стоїть сніг. Діти купаються. Бачите, діти плавають.
Тільки дай тепла на цю воду.
Немає тепла. Хороше. Сонця немає знову сьогодні. Але якщо постояти у воді ногами, тіло призвичається до температури і, в принципі, можна плавати. Ось. Дітки плавають. Я представляю, яке зимне море. Я просто плачу. Що плавала в морі, вода супер. Коротше, немає сенсу йти дуже далеко. Я зараз в тепло. Тому що воно ну, не там більш мілке. Чим далі підеш, тим більш море мілке. Треба дуже далеко йти, щоб попасти в глибину. Тому краще недалеко біля берегу, тут буде глибше, ніж там далі йти, без сенсу. Коротше. І десь плюс 19-20 в морі градусів є. Так що клас. Три рази плавала. Зараз ще один схожу і будемо їхати додому. Ось так. Вже в піску, мабуть, все. Чайка. Коротше, вода просто мрія. Ну, градусів 19-20, людей немає. Там далі знаходиться, бачите, корабль. Я наступний раз візьму, у мене, до речі, в машині лежить бінокль.
Птаха, які сушать гарно крила. Дивіться. Я не знаю, що це за птах. Я максимально приблизила, тут чорний. Чорний птах. Сушить крила. Вода просто космос, ну, серйозно. До речі, вона тут темно, не солона зовсім, а у Карабі вона солона. Тут вона не солона, тому що тут річка в неї впадає. Сервіс називається Hel. Тут сонячно, гарна погода. Ну, в плані це вже наступний день. Різні кафе. До речі, буде такий, типу, океанаріум, але там будуть моки. Моки це з англійської, ой, з англійської, з польської мови на українською. Мофи, мофи чи моки. Це морські котики. Буде музей морських котиків, ну, живих. Також різне все продається, те, що потрібно для відпочинку і для себе. Можна попити ляне пиво. Хлопчина співає. Вбрання. Аптека. Тут сувенірів багато різних. А тут так такий двіж, ще більш так по-прикольному. Вже як я люблю ці всі фігурки, статуеточки, але ти розумієш, що ти їх купиш, і вони будуть стояти, і вони тобі вам, ну, потім просто набриднуть. Воно просто так видається. Купила фігурочку.
To wy sobie wejdziecie z mamą do fotografu. 200 metrów.
Фоки — це морські котики.
No w sumie też, no tragedii nie ma, nie? No. Wiesz, z drugiej strony tam wiesz, no.
Класна сьогодні погода. Ой, я зараз вам звідси покажу. Видок.
Як в Севастополі, як ми були, правда?
Мама каже, як в Севастополі.
Klepie to, nie? O. O, Przypłynęła, tak?
Котики, бачите?
Gdzie się zaraz.
Ну, агресія. Бавляться так. Дивіться. Дивіться. Набирає воду і зараз буде пирскати. Набирає воду. О, дивіться, потягується як.
Musisz też tak robić.
Які вони забавні.
Nie, on rzuca tutaj nie
Цей засмагає один.
Ej, Maksinia.
Один остався.
Dobra. Przestań krzyczeć, bo je wystraszysz. Wiesz? Chodź, zobaczymy inne jeszcze.
One jasne, a one
З морських котиків такі шуби.
Можна монети кидати в море, бо вони їх їдять. Предмети знайдені в басейнах. Це і виймають з них. Коли кидаєте пластик у воду, вони попадають все до тіла тварини, риби. Тому пакети різні, ну, це все сміття. Тому, будь ласка, цього не робіть.
Диви. Так ловить нічого собі. Диви.
Jak pies.
Gosi!
Я поплавала на чомусь там. Зараз я йду на мол. Ми йдемо на мол, точніше. О, морем пахне. Зараз пахне море. І тут, до речі, дивіться, який гарний захід сонця.
Кораблі. Це не цікаво, до речі. Я в Колобжику тут плавала, так нудно, не цікаво, поволі, якось так тухло. А саме коли оці на швидких, це не кораблі, як їх називають, статики, ну, коротше, такі швидкі, типу банана сідаєш, але це не банана, такі лодки. Вибачте за мій цей лексикон. Коротше, на лодках сідаєш, і тебе так дуже швидко, ну, те, що ви бачили. Я, коротше, мені перекинув з телефону на телеграм. Ось, і то воно так швидко, і воно получаєш емоції, якийсь адреналін. А на цьому так повільно пливе. До речі, ця прогулянка 15 хвилин коштує з однієї особи 80 злотих. Кстати, окуляри, тому що вони в мене якісь мазуті, не зрозуміло. До речі, поїла картоплю фрі, вегетаріанський бургер. Бургер класний, не зняла. Він був вегетаріанський, але таке, як м'ясо, не знаю, чого він там зроблений. Класний бургер. Коротше, обід цей коштував 60 злотих. Так, бургер і картопля фрі, і кетчуп. Наїлась, пішла плавати. Вода сьогодні градусів 16. От реально серйозно. Я не змогла не плавати, тому що вода ну просто така гарна. Така. Тут дельфінів немає, тут рано випливають морські котики. Ось, ну, почешеться. Ось так. Погодовий для кораблів.
Zimniej, no bo tu jesteś osłonięta od wiatru, a tam.
Це щоб не перевалювалися хвилі, щоб не знесло це моло. Тому такі поробили каміння. Хоча тут такі хвилі дуже, коли шторм, то він такий сильно. О боже, чайка. Я ж мене в холодному морі скупалася, то вже не так хочу спати. Але мені ще їхати за кермом. Боже, як я обожнюю їздити за кермом.
І мента. Ось таке виглядає, але в склі класно, коли воно холодне із холодильнику. Я вкрилася ренчником, тому що мені дуже вже так прохолодно. І, до речі, коли я їздила там з татком, тому що шибко так надмухало мені в голову, я прям цим жилеткою, ну, рятувальна жилетка була, просто собі вуха прислоняла голову, тому що було дуже холодно всередині моря. Барабан, барабан, барабан. Так, тут у нас знаходиться туалет. Мама і тато чекають на туалет. Але ж гарний захід сьогодні. Просто не надивитися. Бачите, дівчина стоїть і типу сонце ловить. Лежить дівчинка рожева. Але, до речі, діти взагалі холоду не бояться. Більше дітей в морі, ніж дорослих. Там дорослих було тільки дві людини, я і так, повертаюся назад. Дивіться, різні різні забавки. Я розумію, я куплю щось. На Софюшку схоже, до речі, мою кішку. Але воно постоїть, а потім воно мені вже буде не цікаве. Тому його, ну, що сенс є купувати. Але ці мовки, це, ну, це просто клас. Мофи, фоки, фоки, фоки. Я таке купила. Ввечері ще цікавіше набагато. У відрах гарно калачики. Так гарно чайки літають. Обожнюю їх. Дивіться, будиночок такий малесенький, живуть в ньому. Слухайте просто чайки. Так, треба батарею для музики в машині заставити.